Друзі, доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, з 1 червня, як ми вже з вами знаємо, підвищились тарифи на електроенергію. З 1 липня підвищуються тарифи на водопостачання, з'являється знову акциз, тобто дорожчає паливо. Що я хотіла би вам сказати? Значить, давайте трошки глибше подивимося в суть цієї проблеми, тому що ми прекрасно розуміємо, що все це знаходиться в приватних руках і всім цим керують наші олігархи. Але ситуація тут ще виходить в чому? В представниках олігархів в українському парламенті. Я б хотіла вам зачитати дуже одну цікаву статтю, а саме, значить, Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента. Значить, що він говорить? Що тарифи будуть зростати ще на електроенергію. І це подорожчання не є останнім. І це не стало винаходом української влади, тому що раніше таким шляхом пішов Ізраїль і досяг стабільного енергозабезпечення своїх громадян. Це слова Ростислава Шурми. Але давайте не будемо забувати, що Ізраїль знаходиться в стані війни, а в Україні військовий стан. Це два різних поняття, на якому дуже гарно спекулюють наші політики. Якщо прочитати до кінця всю промову Шурми, то стане дуже зрозуміло для українців, що відбувається. Ще одна з причин, про яку говорять в Укренерго, збільшення експортних можливостей України. Тобто за рахунок наших з вами грошей, нашу електроенергію, яка виробляється на наших підприємствах, хочуть експортувати за кордон. Ну і ми з вами прекрасно це все розуміємо. Я б хотіла, щоб ви зрозуміли, хто такий Шурма. Це загальнодоступна інформація, можете ознайомитись з нею у Вікіпедії. Значить, заходжу, дивлюсь і читаю. Політична діяльність. Ростислав Шурма приймав активну участь в розвитку Запорізького регіону. Ну і тут саме цікаве, значить, в 2015 році він пройшов від опозиційної платформи, значить, До влади. Тобто колишні риги, теперішні бариги розказують українцям, що їм потрібно робити, оскільки їм потрібно платити за електроенергію для того, щоб Ахметов і інші, і Шурма, який намагається вклинитись в цей енергетичний бізнес, в цю енергетичну схему, отримували свої надприбутки. Якщо ми подивимося, я вже вам про це говорила, але хочу нагадати, якщо ми подивимося на нашого прем'єра, на Дениса Шмигаля, то ми теж зрозуміємо, чия це людина. А саме, Денис Шмигаль дуже тривалий час був керівником однієї, зараз вам правильно зачитаю, значить, Ахметов працював на Ахметова. І, значить, він був керівником Бурштинської ТЕЦ. І за даними депо, можна сказати одне, що Шмигаль і надалі проштовхує інтереси Ахметова в уряді. І дуже цікаво, коли наші партнери виділяють мільярди на відновлення енергоструктури, яка постраждала під час військових дій, а Шмигаль ще Ахметову дає кредити. І чомусь державне підприємство, яке по факту продає нашу електроенергію, знаходиться в боргах. То як так відбувається? А ще одна така цікава інформація про те, що, значить, зачитую вам також суспільні новини. Ігор Маслов, який тривалий час займав керівні посади в компаніях олігарха Ріната Ахметова, став позаштатним радником прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з питань енергетики. Якщо це все докупи скласти, то недурний український народ може зрозуміти, хто і чиї інтереси тут лобіює. І у мене прохання до Володимира Зеленського. На нашу Конституцію на сьогоднішній день і так, вибачте на слові, уже поклали з усіх сторін. Володимире Олександровичу, ви являєтесь гарантом Конституції України і повинні забезпечувати права і свободи наших громадян. Те, що під час війни було звільнено уповноважену з прав людини, те, що під час війни неоголошеної було багато порушень з боку депутатів, те, що у нас процвітає корупція, те, що наші міністри оборони тирять гроші, те, що наші військові недоотримують коштів на лікування, дуже багато всього, про що можна говорити, те, що у нас потягами пропадають військові вантажі, а потім цей самий товар продається у магазинах.
Я думаю, це вагома підстава для того, аби розпустити Верховну Раду і всі повноваження по управлінню державою взяла б на себе ставка головнокомандувача. Я думаю, що це буде справедливо не годувати 450 дармоїдів, які і так вилізли на голову народу, поспускали ноги і вже починають поганяти зверху. Тому ми за розпуск Верховної Ради і ніяких виборів до закінчення військового стану. Далі буде. Гео Доста.